Долаючи усі труднощі, українські герої продовжують йти вперед і знищувати ворога у промислових масштабах. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 28 серпня 2023 року орієнтовно склали 261 тисячу 310 осіб особового складу. Ще 490 російських нелюдів було ліквідовано за минулу добу. Разом з тим, за весь час повномасштабної війни спалено вже 4400 танків, за добу – 4. Бойових броньованих машин окупантів спалено, вслухайтесь в цю цифру, 8562 штуки, за добу – 8. 10 бронемашин знищено за добу. Артилерійських систем ворожої армії розбито 5425 одиниць, 22 за добу. РСЗВ окупанти втратили вже 730 штук, 2 за добу. Засобів ППО Второї армії міра вдалося спалити 499 штук, одну одиницю за добу. Літаків рашистів приземлено навіки 315 штук. Гелікоптерів, які більше ніколи не літатимуть, вже назбиралося 316 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 4383 одиниці, 5 штук за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1415 штук, 4 за добу. А от кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн армії РФ спалено 7866 штук, 12 одиниць за добу. Спеціальної техніки окупантів успішно спалено 809 штук, одну одиницю за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні!